В бурі тривог і рутині Божого миру шукай, шукай щирим серцем людину, а не від людини шукай. Не шукай подяки схвалень, слави не шукай. Просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай, будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай, наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай. Не багатій для світу, Бог є твій скарб, пам'ятай, не шукай почесті квітів, а Божого миру шукай. Бурі тривог і рутині Божого миру шукай, шукай щирим серцем людину, а не від людини шукай. Не шукай подяки схвалень, слави не шукай, просто йди слідом за Богом, в мирі пробувай, будуть бурі, сильний вітер, віри не втрачай, наповняй любов'ю серце, зло добром перемагай.